Назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові. Як?
Громче давай.
Тихай.
Підніми голову на мене. Сюди, диви.
Дивись, дивись. Що не виходить?
Падає раз. Нормально так.
Ну, забери його.
Да, так. Ноги на розтяжку, ноги ширше, ширше ноги, ще ширше. Ще ширше ноги, так і стоїш отако.
Ну, у нього довідки невменяемый язык.
Вона собі так просто кричала, правда? Просто так собі жінка кричала.
Я не хотів.
А що там робив в переулку, скажи мені?
Не хотів я.
Що ти в переулку робив, не хотів ти? Що там робив в переулку, а?
Ішов додому йшов.
Куди ти йшов? Там забор. Там забор, куди ти йшов? Все? Дійшов?